Доброго дня! Ми на каналі vcecomua. Хочу вам продемонструвати паливний фільтр на Renault розборний. Ліцензія. Значить, дивіться, багато питань по фільтру, чи стає туди вкладиш оригінальний іншого бренду. Для вас ми розібрали цей фільтр. Так, зараз ми його демонтуємо. Так, бачимо тут паливний елемент. В комплекті до фільтра йде от такий штуцер з прокладкою для демонтажа фільтра. Значить, достаємо його і знизу в отвір вкручуємо. Бачимо, що фільтр піднімається і ви його демонтуєте. Викручуємо. Достаємо паливний елемент. Бачимо корпус, паливний фільтр. Значить, є у нас змінні картриджі. Оригінал Renault. Достаємо. В комплекті є теж нові болти, прокладка і штуцер. Прокладку кільце можна змінити на нове, поставити. І перевіряємо фільтр і монтуємо. Бачимо, що фільтр на місці, все стало. І зверху вставляємо кришку та закручуємо. Так, закриваємо кришкою, дивимося, що є по кришці скос і по корпусу. Це його правильне місце установки. Там, де у вас буде подача палива і вихід через фільтруючий елемент уже на насос, на форсунки.
Що правильна установка. І затягуєте. Що фільтр є в наявності, є картриджі, є в зборі. Все взаємозаміняємо.